Огляд району Річі за дев'яносто секунд. Річі – це досить старий обжитий район, який набуває популярності серед сімей з маленькими дітьми та молоді. Причина – гарно розвинута інфраструктура. Школи, садки, парки – все знаходиться в пішій доступності. І в п'яти хвилинах звідси Міл Крік Равін – це кілометри густого лісу з доріжками для прогулянок, бігу, їзди на велосипедах. І тут навіть є відкритий басейн. Річі Маркет – це взагалі досить унікальне місце. Тут знаходиться кав'ярня, пекарня, ресторан, м'ясна лавка. Це все під одним дахом. Середня вартість окремо стоячого будинка тут п'ятсот п'ятдесят тисяч доларів. Однак старі будинки зараз активно зносяться і на їх місці будуються отакі інфіли вартістю мільйон доларів і вище. Взагалі, Річі вважається досить тихим і безпечним районом, хоча й знаходиться всього лише в п'яти хвилинах їзди від даунтауну і Вайт-Евеню. Ну що, як вам район? Жили б тут?